Європи. Львів – найбільше місто Західної України. За його понад 750-літню історію тут оригінально поєднались культури і традиції різних народів, цікаві архітектурні стилі. Чотири народи – українці, поляки, євреї та вірмени – найбільше впливали на його історію. Сьогодні тут мешкає майже 1 мільйон жителів. Місто змогло зберегти загадкову атмосферу, у яку варто зануритись хоча б на годину. Як і будь-яке європейське місто, Львів має транспортні труднощі через велику кількість автомобілів. У випадку, якщо на шляху нашої мандрівки виникнуть автомобільні корки, пропонуємо вам розслабитись і послухати оригінальну львівську музику. Задля вашої власної безпеки не дозволяйте самостійно вставати під час руху транспорту. Якщо у вас виникли додаткові запитання, дайте знати про це нашим працівникам. Бажаємо вам приємної подорожі!
Дякую, пап. Нам не надо спокойно быть.
Будинок на ринку під номером 14, що справа від нас, називають Венеційською кам'яницею. Його збудував архітектор Павло Щасливий на замовлення талановитого авантюриста італійця Антоніо Массарі, який видавав себе за консула Венеції. Щоб ніхто в цьому не сумнівався, над вхідним порталом прилаштували крилатого лева з розкритою книгою, герб Венеції. Массарі не лише заробив у місті великі гроші, але й одружився з однією з найгарніших та найбагатших панночок.
Ну, воно прямо. Це ж представ, тут ходили в цих платтях красивих, оце що показують. Як ото серіал сейчас наш, як називається? Ні, в Україні того не робили.
Наша мандрівка починається з площі Ринок. Її оточують 44 будинки, більшість з яких збудовані після 1527 року, коли Львів знищила велика пожежа. Окрасою львівського ринку є не лише ряд архітектурних комплексів, а й чудові фонтани грецьких та римських богів Нептуна, Амфітрити, Адоніса й Діани, створених віденським майстром Гартманом Вітвером у першій половині 19 століття. Наступна вулиця нашої подорожі – Руська. Дільниця, де в середні віки жили переважно українці. Тоді їх називали русинами за назвою давньої держави Київської Русі.
Хай кацапня в відео моє не слухає в Ютубі. Жителі болота.
Мама, а когда мы приедем в город, мы назад
Зліва минаємо церкву Успіння Святої Богородиці кінця 16 століття, яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта.
Питала, що це?
Вежа дзвіниця має понад 66 метрів і є найвищою у старому місті.
Ого!
Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в 19 столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Цій школі 2 століття. Свого часу тут викладав український поет 19 століття Яків Головацький і навчалось багато славетних львів'ян, зокрема польський письменник-фантаст світової слави Станіслав Лем.
Ой.
Ліворуч бачимо фрагменти міського муру і площу. Тут у 1977 році було споруджено пам'ятник друкареві Іванові Федорову, який у 1572-му приїхав з Москви до Львова і відновив друкарську справу у монастирі святого Онуфрія отців Василіан. У 1574 році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті.
Кацапи в 1574 році.
Позаду пам'ятника Федорову в будинку номер 13 розташована пам'ятка архітектури 17 століття – Королівський арсенал. Збудований за наказом короля Владислава IV, він став восьмим королівським арсеналом Речі Посполитої. До речі, лише Львів і Краків у цей час мали водночас і міський, і королівські арсенали. Арсенал зазнав істотної перебудови у 19 столітті. Від 1939 року тут містяться фонди Державного архіву Львівської області.
Українська академія чого? Друкарства.
Великою загрозою для Львова впродовж століть залишались пожежі. Найбільша з них сталася у 1527 році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у 19 столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у 1901 році, можна побачити фігуру покровителя пожежників, святого Флоріана. Він виливає із свого дзбанка воду. Неофіційно святого Флоріана вважають покровителем гідів, які також полюбляють лити воду своїм клієнтам.
Мама, води є?
Ми проїжджаємо площу і скверик, на місці яких у середньовіччі проходив ще один пояс міських укріплень, що були ліквідовані в кінці 18 століття. У 19 столітті площа називалась Дров'яною, оскільки тут торгували дровами, якими опалювали міські будинки. З 1944 року і по сьогоднішній день площа і вулиця зберігає назву Данила Галицького на честь засновника нашого міста. У кінці скверику бачимо монументальну будівлю колишньої палати ремісників, збудовану у 1913-1919 роках за проектом польського архітектора Яна Зотшке. На фасаді збереглися скульптури коваля і муляра авторства Яна Щипковського. А з 1946